Всім привіт! В цьому відео я хотів би показати вам маленьких перепілочок. Такі ось вони у мене маленькі, небагато їх є. Але е, в попередній раз, як я закладав інкубатор, то е, дуже були слабенькі, дуже були неактивні перепілки е, і дуже багато гинуло. Цей раз е, вже була в інкубаторі волога, але була погана температура, то мало вижило. Мало вилупилося, але деякі вилупилися. Оце все, що осталося. Гинути вони, слава Богу, не гинуть поки що. І надіюся, що не будуть. Вже, як ви бачите, в них такі крилечка ростуть. Такі вони бігають, активні. Але це вже будуть, напевно, що буду їх зразу рубати, як виростуть. Тому що я вже казав вам в попередніх відео, що не маю бажання вже тримати їх, перепілок, там бройлерів, так як дуже багато замороки, треба це все реалізовувати, яйця, це ну, не дуже прям так вигодно. Якщо в об'ємах великих тримати, то це вигодно, а як так тримати невелику кількість, то не дуже й вигодно це все тримати. Тому отак от. Такі вони бігають тут, славно їдять, даю їм, так як і раніше, комбікорм, агрокорм. Водичку зараз їм даю кипячену, вже в них ось закінчується, треба буде зараз долити. Буває, як там нема часу, то даю просту воду, але бажано давати їм кипячену. Хоча б два тижні, щоб вони пили кипячену воду. Комбікорм мелю їм ще поки що на кофемолці. І так само буває, там підсипаю. Такі, як нема часу, коли там змолоти. Ну такі вони всі. Ще поки що, слава Богу, не гинули. І думаю, що не будуть. Вижили всі. Ну, вони вже величенькі, ще я їм кладу тако в камінчики, щоб вони там не потопилися, але вже вони такі великі, то я вже й думаю, що вони не будуть вже топитися в цій воді. Отже, тримаю я їх сорок-сорок п'ять днів і продаю. І так само ще тих великих потримаю і буду також продавати всі. Так як не хочу я їх вже тримати, ну такі ось вони славні. Я навіть не знаю, скільки їм днів, ну беремо, ось, наприклад, ось цю перепілочку. Дивіться, яке. Ну, велика таке, ну для перепілки це вже славна перепілка. Ось таке. Гарне перепелятко.
Тому якось так. Е, вилупилось знову більше техасців, ну це зрозуміло, що більше, а цих є фараонів три штучки. Ось такі фараончики славні теж, маленькі, рабенькі. Я хотів то їх побільше розвести, так як вони, фараони, чомусь якісь більші. Фараон я важив тушка і не тушка, а сама перепілка там чотириста двадцять грам, а техасці триста п'ятдесят грам, саме більша. Тому фараони чомусь більші. Можливо, що кров чистіша, а можливо так просто попалося, що їх в мене мало є. Тепер цих перепілок давайте вам покажу більших. Такі вони ось. Сьогодні дуже жарко, якесь літо було не дуже таке тепле. Мало було таких теплих прям днів, а вже в серпні жара почалася. Так хекають всі, і кролики ось постійно п'ють воду, сидять. Кроликів цих також буду вже відлучати скоро. Такі вони. Вушка щось в них не падають, всіх стоять вушка. Треба буде вже їх скоро відлучати. Сьогодні їм рівно місяць. Ви мені писали в попередніх відео, що це зарані їх відлучати, то я ще з тиждень, можливо, їх потримаю і буду відлучати. Потім кролиця віддихає і знову її злучаю. Цих перепілок я, як я вже сказав, буду також продавати всіх до єдиної. А тут будуть у нас кролики в цій клітці. Хороша кліточка для кроликів, буду сидіти тут. Собі буду запускати всіх, які будуть кролиці приводити, собі запустив їх всіх і хай ганяють тут маленьких, а потім буду продавати. Чи так для себе тримати. Хороша така клітка. А ті клітки, що я робив такі, що висять там, десь поскладаю і хай лежать. Можливо, я ще захочу колись тримати перепілки, бройлери, можливо, я ще до цього прийду і буду ще тримати. Але поки що зараз бажання в мене немає. Так як дуже багато замороки, і якщо тримати, то треба тільки в великих об'ємах. Або тримати там маленьких там штук десять-двадцять для себе, там, щоб яйце те було перепелині. Це їм постійно треба купляти комбікорм, це все. І за цього я не хочу тримати. І постійно треба їм їсти давати, пити. Не так, як кроликам прийшов раз в день, налив води і забувся. Їсти там накидав собі їжі, і вони можуть тижнями їх, до них можна не підходити, якщо багато їсти давати. Звісно, я підходжу до них кожний день, але все ж таки.
Ось така справа. Ну, я кажу, як перепілки, як для себе там тримати, то ну, їх хватить навіть десять штук, десять несучок, щоб несли яйця, хватить з головою. Та навіть п'ять, я думаю, хватить, щоб там тих два яйця в день було вибити, то, то і п'ять хватить. А так, ну, я не бачу сенсу тримати, їх мало. Так як все одно треба їхати купляти той самий комбікорм, треба їм давати їсти. А в великих об'ємах, дуже великих об'ємах треба мати реалізацію і треба мати де їх тримати в великих об'ємах. Треба клітки, треба це все. А я так подумав, що ну, можна просто зайнятися чимось е, цікавішим і можна на цьому більше заробляти, якісь вивчити нову нішу і заробляти з неї. А фермерство це не прям таке прибильне. Тому якось так. Ну, будемо завершувати відео. Я вже не знаю, що вам знімати, вже і назнімався кроликів, і перепілок, і бройлерів, вже все про них порозказував, то я вже навіть не знаю, що вам знімати. Пишіть в коментарях, що вам цікаво було бачити, щоб я розказав вам, якийсь в мене є опит, можливо, щось вам розкажу про щось. Тому пишіть, що вам цікаво, я буду знімати для вас відео. А на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.